Розглянемо 27-ме тестове завдання. Підвищення концентрації інсуліну в крові здорової людини. А. Знижує синтез глікогену, Б. Підвищує вміст глюкози в крові, В. Сприяє руйнуванню глікогену в м'язах, Г. Знижує вміст глюкози в крові. Що собою являє інсулін? Це біологічно активна речовина, це гормон, який суттєво впливає на метаболізм вуглеводів. Давайте згадаємо, що в організмі людини є залози зовнішньої секреції, змішаної секреції і внутрішньої секреції. Залози зовнішньої секреції мають власні протоки і виділяють свої секрети або на поверхню тіла, або в порожнину органа. Тому, наприклад, потові залози, сальні залози, слинні залози, які виділяють свої секрети в ротову порожнину, шлункові залози, кишкові залози – це залози зовнішньої секреції. Залози внутрішньої секреції, на відміну від залоз зовнішньої секреції, не мають власних проток, і що їх клітини оплітаються кровоносними судинами, і в результаті екзоцитозу, коли що виділяються досить великі за розміром білки, гормони, які виконують регуляторну функцію в кров, відбувається рознесення їх крові по організму і регуляція процесів обміну речовин. Якщо говорити про залози змішаної секреції, то частина залози, група клітин, має власні протоки і виділяє свої секрети, такі як ферменти, в порожнину органа, а частина клітин оплітається кровоносними судинами і виділяє свої секрети, тобто гормони, тільки в кров. Тому інсулін – це гормон підшлункової залози, яка є залозою змішаної секреції, як і статеві залози. Що собою являє підшлункова залоза, яка міститься під шлунком? Її клітини виділяють в протоки ферменти, такі як ліпаза, амілаза, мальтаза, трипсин. В той же час всередині залози є острівці або групи клітин, які називаються острівцями Лангерганса, які утворені альфа, бета і дельта клітинами. Альфа-клітини виділяють інсулін, це гормон, який сприяє зниженню рівня глюкози в крові. І бета-клітини виділяють глюкагон, це навпаки гормон протилежної дії, який забезпечує перетворення, розщеплення глікогену до глюкози, тобто рівень глюкози в крові підвищується. Якщо вертатися до тестового завдання номер 27, то підвищення концентрації інсуліну в крові здорової людини буде знижувати вміст глюкози в крові. Тобто варіант відповіді Г знижує вміст глюкози в крові.